Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про ситуацію на сході України та антитерористичну операцію, зокрема, ми запитаємо в гостя студії. Вітайте, це генерал-майор запасу Служби безпеки України, а також керівник військової контррозвідки С Б У з дев'яносто п'ятого по дев'яносто дев'ятий роки Анатолій Матвєєв. Доброго дня.
Доброго дня.
Петро Порошенко, що стає п'ятим президентом України, з приводу антитерористичної операції висловився, що вона е, триватиме години, лічені години і буде змінено її формат. Ви, як людина військова, поясніть, яким чином може змі- бути змінений цей формат і як е, ви собі уявляєте це?
Мені тяжко коментувати бачення президента, але як я рахую, щоб його озвучити цей формат, треба деякі все-таки принципові позиції, позиції визначити. Ну, найбільш важливе перше. Зміст операції, де і які компоненти в ній існують. От. Тому що, коли ми просто е, озвучимо операцію, ми маємо е, вкладувати певний зміст, проти кого вона проводиться. І, е, розумієте, однозначність в тому, що треба робити, е, е, сказати неможливо. Тому що є політична складова, є кримінальна складова, є соціальна складова. І е, відносно кожної складової треба певні заходи вживати. Політичні – це, напевно, не один крок. Він е, має е, визначатись певним спілкуванням із певною категорією осіб. З категорією осіб, які, напевно, з міркуванням внутрішніх діють, політичних, можливо, під зовнішнім впливом. Кримінальна складова ми теж маємо визначати. Так історично формувалося, що багато криміналітету осідало в тому регіоні. Складова соціально-економічна, ну, тяжка вона, тому що, розумієте, ми надто багато останнім часом політичному аспекту наділяли увагу. І в рамках певних причин політичних, напевно, саме ця складова соціально-економічна була пропущена. Тому, на мій погляд, президент, приймаючи рішення по тим складовим, на мою думку, <clears throat> має певні кроки і приймати. Одним кроком це не зробиш. Це ситуація складна, вона надто запущена, як мені здається.
Ви от згадали про політичну складову. Хто може, хто реально впливає на політичну складову у цьому питанні? Це представники партії регіонів, це, це так звані лідери Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, чи це якісь місцеві еліти? Кого залучати до розмови, з ким домовлятися?
Давайте я трошечки відійду від <clears throat> змісту запиту. Я ніколи не асоціюю Росію, російський народ і Путіна. Але ті заяви, які робить Путін, вони, напевно, мають свій вплив на ситуацію. Ну, не можу <clears throat> я, як президент, умовно кажучи, диктувати умови нам, українцям, нашим керівникам відносно доцільних дій і ситуацій. Але це є. Це певний вплив, я від теми відірвусь вашого питання, який впливає. Чому йде відгук на звернення Путіна і його оцінки? От. Воно відголошується тим, що <clears throat> пропозиції чи бажання вести миротворчий контингент російський, війти в склад Росії – це зовнішній фактор політичний, який певним чином в свідомості відбивається. Другий момент, це вже стосується того, що, знаєте, боюся словеса вживати, які дуже так часто от, звучать. Сепаратисти, екстремісти – це велике, таке, знаєте, недоглядне бачення давати оцінку в цілому по регіону. Є елементи, окремі особи, окремі політичні діячі, які до тої категорії відносяться. Але коли у нас на кожному кроці звучить слово сепаратист, екстреміст, я б від того утримався. Треба конкретно переноситись на певну сферу і категорію осіб. І я е, боюсь, боюсь, що у нас багато осіб, політологів, які оперують термінами, не даючи оцінку, не вникаючи в зміст і понятійність. Боюся тих оцінок, коли дають на кожному кроці. Тобто <clears throat> є певні сили політичні, які дійсно налаштовані, налаштовані в рамках сепаратизму. Є такі. От. Але знову-таки, чому таке сталося? От. На мою думку, це наслідки Наших керівників в рамках їх деяких підходів, підходів, які стосуються подвійних стандартів. Коли ті ж події на Західній Україні оцінюються по одному, на Східній по-іншому, воно і породжує в якійсь е, мірі такі прояви. Так що політичний елемент, який на фоні нестабільності, яка існувала певний час, от, е, знайшли собі е, певне визначення. От, і спробували таким способом е, відбитись в суспільстві на Сході, як я думаю. Це складова політична, про яку ви запитали.
Ну, як на мене, ви дуже чітко відповіли на суть мого питання, тому що, напевно, що першим і головним має бути розмова на найвищому рівні. Тим більше, що для цього усі умови є. Ми вже маємо першу офіційну позицію Російської Федерації. Вони визнають вибори і згодні розмовляти із новим президентом. На вашу думку, от знову ж таки, як людини військової, як має вести себе новий президент із президентськом, із президентом Російської Федерації? Як будувати нові відносини між країнами?
Як мені здається, основне, основне, щоб президент визначився в формуванні кадрової політики. Чи може розмовляти сліпий з німим? Ні. Так само я маю право бачення, висловлення. Чи може сприймати російський президент деяких керівників діючих України? Напевно, ні. Тому що коли я на кожному кроці висловлююсь агресор і подібні терміни, за ці речі треба відповідати. Ну, звичайно, те, що творить російський президент, воно ніякі рамки цивілізовані не входить. От. Але знову таки, <clears throat> треба шукати підходи до взаємовідносин. І я думаю, коли на арену спілкування президент вийде з цивілізованими термінами, от, і не звинуваченнями, а з баченнями і з, викладів, з викладкою підходів, як там будувати відносини. Так, як вони будуються зараз, це неправильно, це неможливо. Але знову таки, мають бути кроки назустріч один одному. Да. Тому що <clears throat> у нас великі проблеми, і ми е, їх без е, цивілізованої е, мови не вирішимо. Нам треба проблему з Кримом вирішувати. Як це вирішувати? Однозначно я не знаю, але крім політичного кроку, іншого не вбачаю. Тобто нам е, зараз з приходом нового президента і формуванням його команди треба формувати алгоритми будування відносин, цивілізованих відносин з Росією.
От. В якій тональності вони мають бути? Напевно, в різній. Але перший крок – це політичний. А далі думати, які форми впливу чи взаємного е, спілкування робити.
У стінах Верховної Ради України активно обговорюється можливість введення військового стану на сході України. На вашу думку, чи необхідно це робити і що він передбачатиме?
Якщо брати законодавчу базу України, <clears throat> закон про боротьбу з тероризмом визначає дії. Є структура, яка суто у рамках своїх функцій це робить. Це антитерористичний центр при С Б У. Якщо взяти закон про надзвичайний стан, з семи, якщо я не помиляюсь, положень, які вбачають його введення, шість відповідають тій ситуації, яка зараз існує на сході України. От. Щодо воєнного стану, який закон теж існує, ну я думаю, що тут більше йде про закон про надзвичайний стан, тому що воєнний – це ознаки агресії. Але Росія однозначно відмовляється від того, що буде здійснюватись агресія. Хоча, хоча по суті деяких проявів такі ознаки я вбачаю, можливо, помиляюсь. А відносно надзвичайного стану є всі підстави його вводити. Можливо, не можу однозначно сказати, чому його не ввели. Можливо, з виборчою кампанією це було зв'язано. Але всі е, ті дії, які мали місце і мають на Сході, вони відповідають саме такому прояву. От. І е, головне, що легалізація такої ситуації, стану надзвичайного, вона б дозволила е, легітимно і більш активно діяти. Це стосується і введення обмежень в рамках пересування, тобто комендантського часу, в рамках огляду транспортних засобів, в рамках обмеження дій, які пов'язані з використанням засобів масової інформації, тобто трансляцій тих каналів, які тенденційно чи в іншому негативному плані висвічують ситуацію, обмеження акцій масових, тобто мітингів і всього іншого. Це б дозволило багато кроків ефективних зробити, щоб не до, щоб такі прояви, які супроводжувались е, е, Захватом заручників, засобів, які мають відношення до масової інформації, телевишок і всього іншого. Тобто більш жорстка регламентація була відносно <clears throat> тих осіб, які приймають участь у протиправній діяльності.
Ви згадали таке слово «ефективність». А от якщо дивитися на цю антитерористичну операцію з самого початку, багато експертів говорили про те, що вона не була ефективною і не є донині. А яка ваша думка?
Я хотів би звернутися до основного положення. Ми вперше в таку ситуацію попали. Якщо раніше вона проводилась відносно е, крапкових моментів, тобто захоплення заручників, захоплення там будівлі, е, <clears throat> літака е, елементами екстремістами, то зараз е, до тієї ситуації підійти однозначно дуже тяжко. Розумієте, сама операція, вона, е, по моїм міркам, раніше не передбачала такої масштабності. І для того, щоб провести таку операцію, то треба, я скажу, багато заходів підготовчих провести. Це мають бути підготовлені, навчені особи. Мені сподобалась оцінка міністра оборони останнім часом, який висловив, що ми надалі от, в рамках підготовки фахівців будемо багато уваги наділяти тим же контрактникам і подібним особам. Давайте перенесусь на події, які стосувались проведення аналогічних операцій в минулому. От я, як військовий контррозвідувальник, можу сказати, що мені тяжко сприймати те, що є в нас. Ми, як миротворці і представники військової контррозвідки, приймали участь в вилученні залучників, заручників в країнах колишньої Югославії, коли в одному з анклавів одна із сторін воюючих захопила мирне населення. Саме наші представники, наші військові контррозвідувальники вийшли на переговорний процес, переконали воюючу сторону, що не можна так поступати з цивільним населенням. І коли тлумачать про е, миротворчий контингент на Україні, знаєте, мене так трошечки серце обливається кров'ю. Думаю, коли ми захищали інших представників, інших е, представників е, держав і націй, і раптом виникають позиції, що треба якісь контингенти вводити до нас. Да невже ми, цивілізована нація, не можемо зробити це самі? От. І я думаю, відносно ефективності, так, завершуючи відповідь, вона буде напрацьована. Сказати однозначно, як вона має бути. От, вернусь до того, що починали. Ми з такими явищами раніше просто не зіштовхувалися. Але те, що є зваженість, немає, знаєте, як кажуть, військового напору, а є бачення і пошук підходів, як провести ту операцію з найменшими втратами. Тому що, на жаль, бачите як. Поки що сказати ефективно чи ні не можу. Скажу одне, є втрати, а це вже неефективно.
Я вам дуже дякую за цю розмову. На жаль, час добіг кінця. Глядачам нагадую, що про антитерористичну операцію та події на Сході нам розповів генерал-майор запасу Служби безпеки України, а також керівник військової контррозвідки С Б У з дев'яносто п'ятого по дев'яносто дев'ятий роки Анатолій Матвєєв. Залишайтеся із парламентським, далі буде.